Так, це одне з цікавих питань. Воно також входить до розділу, да, в деяких ресурсах є розділ 100 найпоширеніших помилок, і оце питання там присутнє.
Угу. Да. Угу.
Як повинен діяти водій білого автомобіля? В даній ситуації, під'їжджаючи до автобуса, що розпочинає рух від позначеної зупинки, розташованої за межами населеного пункту. Ключові фрази, остання фраза за межами населеного пункту.
Угу. Да, згадуємо.
Покажіть своє бачення ситуації, да, що повинен робити білий. Має перевагу або повинен зменшити швидкість і дати можливість маршрутному розпочати рух. Ваше бачення ситуації.
Тут у нас пишуть всі другий варіант.
Хочеться.
Перший і перший пишуть.
Другий варіант, да, так. Перший варіант помилка, помилка, помилка.
Неправильно, да.
За межами населеного пункту, пункт 17, крапка, не пам'ятаю точно, не діє.
Угу.
Тому має перевагу русі зараз автомобіль. Ну, в основному, скажімо так, смисл цієї події такий. Маршрутні транспортні засоби, які рухаються в населених пунктах, мають, скажімо так, графік руху жорсткий причому.
Угу.
У мене знайомий працює на наших муніципальних автобусах, і він, я бачу, досить жорстко притримується, чітко притримується графіка.
Угу.
В нього висить розклад, він, скажімо, приїхав трошки раніше, бачу, трошки постоїть, потім їде.
Угу.
Або швидше там їде, коли запізнюється. Да? І от, скажімо, в населених пунктах це суттєво буде давати перевагу в русі.
Угу.
Поза населеним пунктом транспортні засоби не мають такого жорсткого графіку, і тому вирішили, що тільки в населених пунктах треба давати їм перевагу в русі, але поза населеними білий має перевагу в русі.